Ну і в цій годині в нашій студії також Георгій Тука, голова правління благодійного фонду «Народний тил». Пане Георгію, вітаю вас.
Вітаю, Андрія, вітаю наших глядачів.
Хотілося б розпочати із теми і тої інформації, яка вже лунала, зокрема і в випуску новин. І ми сьогодні про це говорили, про те, що від депутатки від «Слуги народу» Галина Третьякова, Мар'яна Безугла внесли законопроєкт про довічне позбавлення волі за привласнення державних функцій, зокрема представлення України на міжнародних заходах без надання на те повноважень та погоджень. Зокрема, там мова йде про позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років, ну і максимально це довічне ув'язнення. Потім нардепка «Слуги народу» Мар'яна Безугла, яка з колегою Третьяковою зареєструвала цей законопроєкт, вона пояснила це такою законопроєктною провокацією. Що взагалі ось відбувається? Що за такі законопроєктні провокації? Ну і зрештою таке обмеження, оце право, не знаю, виступати на міжнародній арені, де наш голос має лунати максимально гучно, але, очевидно, не може лунати без погодження кимось і десь зверху.
Якщо дуже коротко, то ну, дует пришелепкуватих, не сповна розуму баришні просто. Дві. Там взагалі-то в цій кампанії під назвою «Слуга народу» таких переважна більшість, але ці такі вони зіркові. Нагадаю, що ця компаньйонка Безуглої, вона свого часу стала відомою завдяки трошки іншим тезам про застосування терміну «неповноцінні діти» по відношенню до дітей. Ну, зараз вилізла з новою ініціативою. Я навіть відверто скажу, ну не варто звертати увагу на це. От з моєї точки зору. Дві ідіотки. Що одна, що друга. Їх треба на В Л К направляти, щоб вони проходили медичну комісію, а не обговорювати в ефірах.
Однозначно, а загалом про те, що відбувається всередині фракції «Слуга народу», минулого тижня виходив матеріал на «Українській правді», і е, там були цитати неназваних представників цієї фракції, які говорили про те, що ну фактично зараз складна дійсно ситуація, фракція, потроху навіть є якісь ознаки е, парламентської кризи. Зараз ви скажете, чи є ознаки, чи вона в принципі вже починається. Ну і дуже дивні коментарі оцих якраз чиновників, які говорили на умовах анонімності про те, що ну вибачте, ми втомилися, бачите, коли нам пропонують менеджерську посаду за вісім тисяч доларів зарплата, нам треба годувати свої сім'ї. Так, а коли ви йшли е, і обиралися, власне, коли ви йшли представляти народ, свій округ в парламенті, е, тоді чомусь, не знаю, чи були якісь ілюзії, чи що, ну був тоді запит дійсно на нові обличчя, але не було розуміння того, хто ці нові обличчя мають бути. Чи це мають бути які люди, які вже до того працювали в різних громадських організаціях, громадських радах, які приблизно хоча б розуміють, що таке е, брати на себе е, відповідальність за ухвалення певних рішень, брати відповідальність перед народом. Чи це мають бути люди, які ну от просто от вирішили, що от пора починати кар'єру парламентаря?
Тут дві складові. По-перше, ну, можливо, хтось і мав якісь ілюзії, не знаю. Але дуже на це, ну, ну, сподіваюся, що таких людей, якщо є там таких То їх там на пальцях однієї руки можна перерахувати. Справа в тому, що всі вони з першого дня отримували зарплатню додатково в конвертах від трьох до п'яти тисяч доларів, а там далі, це рядовий депутат, ну а там mm-hmm. далі секретар комітету, голова комітету, там, там набагато більші суми. І, звісно, вони жили за рахунок, в першу чергу, цих конвертів. Друга складова цього питання, вони, не маючи абсолютно ніякого досвіду, вони, ідучи в парламент, усвідомлювали, що вони є представниками влади, що вони здатні щось рішати, на щось впливати, і, відповідно, за старою українською корупційною звичкою отримувати за це чималі додаткові надходження. Але з часом з'ясувалось перше, дійсно там є категорія рішал так званих, але їх, мабуть, на весь парламент ну, двадцять-тридцять осіб. А решта це, ну, вибачте, але так, парламентські жебраки. Нічого їм не дають вирішувати, і їх просто на дистанції тримають і все. Їхня справа натискати просто кнопки в той момент, коли надходить з Банкової рекомендація це робити. А по-друге, я не знаю, правда це чи ні, можу в це повірити, що після початку повномасштабного вторгнення зарплати в конвертах припинені. І, відповідно, вони вимушені існувати дійсно на одну заробітну плату. То якщо їм треба там родини годувати, ну, ні, я б не був проти, якби вони пішли до лав Збройних сил. Якщо вони скаржаться, що їм не вистачає депутатських заробітних плат, а там начебто у, у військових захмарні заробітні плати, ну вперед, пердуйте, заробляйте, годуйте, вам ніхто слова не скаже. Але є ще одна складова, яку, ну, з моєї точки зору, у нас недооцінює суспільство. Велика кількість цих людей, які вперше потрапили до складу Верховної Ради, вони реально вважали, що вони стали політиками. Що таке політик? Це людина, яка може впливати на якісь рішення. І коли вони стикнулися з реальністю, ну, от взяти той самий дует, як, про який ми обговорювали, mm-hmm. ну, можуть теревенити собі до, до схочу, але вони ні на що абсолютно не впливають. Від слова взагалі ні на що. І у великої кількості оцих нових облич ілюзія щодо власної пихатості, власного значення, вона спадає потроху з часом. Це нормальний процес.
І вони відчувають і ставлення громадян до своєї персони. Якщо там перші там кілька місяців до них так, у, пан депутат, заходьте, а зараз я депутат, та пішов ти нахер.
Ми перепрошуємо, то
А, ну, це народна фраза.
є народна, але ж є, на жаль, на жаль, контролюючі органи, які стежать за ефіром.
Да. Народний, народна наглядова рада, да.
Так.
От, то, відповідно, ну, це, ну, за будь-яку людину це ганьбить, таке ставлення до себе з боку власного керівництва. І те теж, це теж впливає на настрої тих самих депутатів. Ну і ще один фактор. Переважна більшість з них, там відсотків, мабуть, вісімдесят п'ять дев'яносто, чудово усвідомлюють, що оцей їхній зльот на цьому і завершений. Як були вони ноунеймами, так і такими ноунеймами залишаться. І, можливо, дійсно для когось є якісь пропозиції зайнятися реальним бізнесом. Можливо, хтось за цей час знайшов якісь, ну, або посади, або пропозиції від західних наших партнерів там, в громадському секторі, можливо, в науковій роботі. Але, ну, дійсно в парламенті зараз, та що там приховувати? Ну, Зеленський зі своєю слугою потрапили реально в кризу. В них не вистачає голосів. І саме цим і викликані ті численні перенесення засідань Верховної Ради, яким зловживає Стефанчук. Бо, ну, дуже не хочеться в першу чергу перед нашими партнерами демонструвати власну нездатність. А факт залишається фактом. Вже останніх, мабуть, роки півтора, в переважній більшості позитивних голосувань вони користались підтримкою або ригів, або тих недобитих олігархів, там двох тих за, за Майбах і друге там якесь там бандутворення. І вони вимушені це, це робити, бо власних ресурсів вже не вистачає. А зараз, я так розумію, що і, і ті товариші з боку, усвідомлюючи падіння спроможності слуг народу диктувати власну волю, вони теж стали не, не такими поблажливими до хотілок, як це було протягом оцих півтора роки. Там і, я так розумію, що і група Разумкова щоки роздуває. Тому, дійсно, з моєї точки зору, це, ну, нормальна політична криза. В черговий раз наголошую про величезну кількість спільних подій та ознак, які відбуваються і в Ізраїлі, і в Україні. В Ізраїлі зараз точнісінька та сама криза. І там взагалі, ну, ситуація, ми ще до того не дійшли. Mm-hmm.
Після ухвалення в вчорашнього рішення Радбеза ООН, резолюції по Ізраїлю і по Хамасу, прем'єр Ізраїлю оголосив, що він відмовляється відправляти делегацію Ізраїлю до Сполучених Штатів, бо Сполучені Штати не скористались правом вето. Але міністр оборони Ізраїлю вже поїхав, він вже в Сполучених Штатах. <laughs> Каже, що йому вже прем'єрний указ, він сам буде спілкуватися з американцем. Ну, це схоже на, на, на Безуглу з тою другою подружкою.
Тут, знаєте, от повертаючись якраз до внутрішньої ситуації з нам, нашими парламентською, власне, ситуацією, тут згадується навіть, або, можливо, виникають такі якісь паралелі із, знаєте, абітурієнтом, який обирає свою професію і надто її сильно романтизує. Але потім, коли провчився курс два, розуміє, що, ну, я собі уявляю це трошки по-іншому, це не моє, я піду. Але, бачите, тут є просто різниця, як ти йдеш, як, як ти себе уявляєш як народним обранцем.
Звісно.
Тобто, або я йду, і я розумію свою відповідальність, або я йду і буду, знаєте, от так, як ви казали, приїжджати там на округ, от народний депутат від нашого округу, буду, мене там буде підвозити на засідання мій водій на Мерседесі, я буду в хороших костюмчиках ходити, і не думаючи про те, що таке, в принципі, робота народного обранця. Так. Але ми в стані повномасштабної війни із Російською Федерацією, і криза всередині їхньої фракції, яка спричиняє, в принципі, парламентську кризу, дуже негативно впливає на ухвалення рішень, які стосуються в тому числі і національної безпеки загалом. І от коли Європейська солідарність звертається до Стефанчука із тим, що ми зараз маємо працювати двадцять чотири на сім, а не, я перепрошую, сім годин на двадцять чотири дні, умовно кажучи, ну це насправді складна ситуація.
Просто от зараз глядачі мене там будуть в мене кидати, не знаю, там картоплю, огірки, квашену капусту. Але знов-таки повертаючись до Ізраїлю, в них зараз в парламенті криза обумовлена прийняттям або неприйняттям закону про мобілізацію. Ну, таке відчуття, я коли кожного дня слухаю ізраїльські канали і дивлюсь, у мене таке відчуття, що це, це про нас все.
Про нас тільки іншою мовою.
Так, так, абсолютно. І ну, я просто дивлюсь на це з метою проаналізувати, яким чином ізраїльтянам вдається виходити або не виходити з кризової ситуації, бо далеко не, не завжди в них це виходить вдало. І всі ці легенди про об'єднали все суспільство, це тривало так, і, так само, як і у нас, десь півтора-два місяці, і все. А потім починаються політичні процеси, від яких ніко, ніхто ніколи нікуди не може піти. І просто треба це чудово розуміти, і коли влада в будь-якій країні, що в Ізраїлі, як досвід показує, що в Україні, намагається створити якусь свою локалочку, таку Під гаслом «Все суспільство має об'єднатись», три точки, навколо мене. А коли все суспільство не готово до об'єднання навколо тебе, пуріць великий, все суспільство готове об'єднуватись навколо перемоги, а не навколо тебе. То і виникають от абсолютно закономірні в подальшому розвиваються кризові процеси політичні. Це абсолютно нормально. Я думаю, будь-який фаховий політолог вам про це скаже. Бо суспільство неоднорідне, і, і ніколи і ніде воно однорідним не було. І навіть такі питання, як ведення війни, завершення війни, методи війни, там, не знаю, ще багато-багато складових, вони по-різному оцінюються і різним верствами суспільства, і різними політичними силами. І замість того, аби нормально вести дискусію і домовлятись, навчитись домовлятись, що нинішня влада в Ізраїлі, що нинішня влада в Україні намагається диктувати власні умови. А це лише тільки посилює кризу. Точнісінько так само в правлячій коаліції в Ізраїлі, яка вже тріщить по швах, вже чотири лідери оголосили, що готові покинути. Так само і у нас те саме. Абсолютно дзеркально.
Пане Георгію, переходячи від парламенту до уряду, хотілося б і про це поговорити. Також зараз останнім часом часто лунають такі думки, що нам вже потрібне і дійсно вже на часі, і назріло давно питання перезавантаження уряду загалом для того, аби, ну, можливо, щось дійсно змінилось. Ми говорили в цій студії, знаєте, от про, на, на прикладі, на прикладі того ж виробництва дронів, які дуже необхідні. Немає жодних якихось урядових програм, або їхнє виконання просто не контролюється. Натомість оці виродки, росіяни маються на увазі, вони мають змогу стільки тих дронів зараз кліпати, що вони на прифронтових регіонах, мається на увазі на півдні, застосовують уже дрони, еф пі ві-дрони проти цивільного населення. Ну це просто жах, але це з іншого боку показує їхні спроможності і те, що вони можуть робити. Де наші мільйон чи скільки там дронів? Перезавантаження уряду, скажіть, будь ласка, чи змінило б якось ситуацію? Не скажу, що кардинально, але хоча б частково.
Ні. Хочу нагадати глядачам відомий відеоролик, який був популярним буквально з перших днів а, початку виборчої кампанії Зеленського. Кручу-верчу, обмануть хочу. От фактично зміна уряду – це ті самі стаканчики з тією самою кулькою. Головне не те, що там є кулька чи її немає, головне, хто крутить ці стаканчики. То якщо їх і, і надалі буде крутити група з п'яти-шести ефективних менеджерів, то яка вам різниця, якого кольору будуть ці стаканчики? Все одно кульки там всередині не буде. А це лише тільки е, чергова спроба залишком власних прихильників повісити на вуха чергову локшину. От зараз прийдуть нові люди, чергові нові обличчя. А у мене інше питання. Скажіть, будь ласка, от за ці вже майже п'ять років Хтось за щось поніс відповідальність? От це відповідь на... Оце запитання, воно без відповіді, а відповідь, вона фактично, вона висить в повітрі, і вона і, і є ознакою того, що ми зараз всі без винятку відчуваємо. Ось зараз там НАБУ, здається, НАБУ, да, порушило справу проти Кириленка. А я слухаю ці доповіді, чи НАБУ, чи ес бе у, я не пам'ятаю.
Там НАБУ і САП.
Ну, може, може, не принципово, для мене, чесно кажучи. Але я спіймав себе на, на тому, що от я слухаю цю інформацію, і в мене немає ані жодного подиву, ані жодного обурення. Ну, отак от просто. Та, та, та це нормально. Бо там просто інших людей там немає. На жаль. І якщо хтось свято вірить, що оцю піну, яку під час першої хвилі підняло на гребінці різні гребінці влади, її варто замінити, і зразу щось зміниться і покращиться, нічого цього не буде, бо одна піна змінить іншу піну.
Так. І про роботу і комунікацію нинішнього уряду, зокрема, от про тих менеджерів, які мали б комунікувати, про нашу, в принципі, комунікацію з міжнародними партнерами і так далі. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після останніх масованих атак Російської Федерації по Україні закликав Захід надати Україні систему П П О «Петріот», оскільки вони наразі є єдиною зброєю, якої відчайдушно потребує Україна для захисту. Про це він сказав в інтерв'ю виданню «Політико». Ну, в принципі, заклик дійсно є правильним, ми постійно про це говоримо, але саме формулювання «дайте нам кляті Петріот», якби у нас було достатньо систем протиповітряної оборони, а саме «Петріот», ми б змогли захистити не тільки життя наших людей, але й нашу економіку від знищення. І от в попередній годині ми тут з Олександром Леоновим думали про те, а чи діють досі ось такі заяви, які побудовані на емоціях, як це діяло на початку повномасштабної війни. Бо нам от здалося, що після попереднього саміту НАТО весь світ зрозумів, і ми мали зрозуміти, що емоційна подача інформації або тиск, такий емоційний тиск на наших партнерів, це вже не працює. Чому досі е, окремі чиновники вдаються до, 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 до ось такого, такої комунікації?
Як, яку директиву Кулеба отримав від Єрмака, то він і озвучив. З першого дня свого призначення я був багато, ну, декілька років я з Кулебою знайомий, якщо не помиляюсь, десь з шістнадцятого року, здається. І весь час до його призначення дуже позитивно до нього ставився, завжди, маючи нагоду в той чи інший спосіб згадував його прізвище, і мені дійсно подобалася його позиція. Але те, що він створив з Міністерством закордонних справ, ставши міністром, перетворивши на просто от, реально, чого ізволіте, Господин Єрмак, ну, це ганьба ганьбиська. Такого цирку в Ем Зе Ес, в який перетворив Кулеба це міністерство, Шапітолій цей, ну, я не пам'ятаю за всю історію України. Тому, ну, дійсно, я погоджуюсь з оцінками, що на емоціях вже лише тільки можна один одному там щось розповідати. А цей, цей прийом, він вже не працює і не працює не півроку, а більше вже не працює. Тому в черговий раз повертатись до подібних аргументів і подібних засобів, дочекавшись, поки росіяни гепнуть по Україні цими цирконами своїми, і знов починати теревенити про патріоти, це абсолютно безперспективно. Звісно, можна. Гірше точно від цього нікому не буде. Але при цьому очікувати результат позитивний, це, ну, щонайменше, це непрофесіоналізм.